День хотілося б згадати тих 70 солдатів і офіцерів, які віддали життя за визволення нашого рідного міста. Тож низько схилім голову перед тою могилою поруч з нами, де сплять вічним сном ці воїни-визволителі. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях. Пам'ятаймо історію Великої Вітчизняної війни, пам'ятаймо, шануймо наших ветеранів. Вони живі свідки тої страшної війни. Вчимо нашу молодь тої історії, задля того, щоб ніколи не повторилась війна на нашій землі. Я приєднуюсь до привітань, хочу поздоровити вас із 70-річчям визволення нашого рідного міста, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра і достатку. Слава визволителям України! Слава Україні!
Ми пам'ятаємо, ми знаєм й бережем про ті події світлу пам'ять. Ми станем на коліна ще і ще перед всіма живими. Ветерани.
До слова запрошується учасник бойових дій Агрипіна Кононенко.